Любий синочку, ти вже такий у мене дорослий, ти все розумієш. І знаєш, що тато захищає вас із мамою від ворога, який хоче знищити нашу країну. Я знаю, мій хороший, ти скучив і дуже хвилюєшся. Але вже зовсім скоро я повернуся, і ми з тобою знову пограємо у футбол на нашому подвір'ї. Ти маєш бути сильним, мій хлопчику. І для цього ми з тобою обов'язково запишемося в секцію з боксу, як мріяли раніше. А потім будемо дивитись боксерські бої по телевізору, і ти знову засинатимеш у мене на руках. А ще я вірю, що Олімпіаду, яка буде наступного року, ми також подивимося разом. Будемо радіти за українських спортсменів, які здобуватимуть перемоги в змаганнях. І ми переможемо у війні. Тепер я це точно знаю. А ще тепер я точно знаю, що ми обов'язково поїдемо на Чорне море, як ти хотів. Я покажу тобі Крим. Після перемоги відновимо нашу Україну та відбудуємо міста. Головне, синку, не переставай у це вірити. Я зроблю все, аби твої мрії здійснилися. А зараз бережи маму і чекай тата додому з перемогою. Люблю вас та міцно обіймаю.
Тату, я тебе люблю. Тату, повертайся додому. Ми з мамою тебе чекаємо.
Ми віримо в себе, віримо в захисників, що тримають над нами небо і боронять наші землі. І вже зовсім скоро родини об'єднаються, зустрінуться рідні очі та відчують теплі обійми. Разом ми все здолаємо, разом ми переможемо.